Одеський колорит відчули, заграву над морем побачили, а тепер час слухати ансамбль «Заграва». Будь ласка.
Дуб зелений, шумить він гіллями, шумить він гіллями, шумить. Козаче соколю, порадь, що робити тоді, коли серце болить. Козаче соколю, порадь, що робити тоді, коли серце болить. Козаче соколю, болить моє серце, болить моє серце, болить, бо ти не приходиш, мене забуваєш, а другою хочеш любить. Бо ти не приходиш, мене забуваєш, а другою хочеш любить. Згадай, козаченьку, вечірню годину, як ми розмовляли в саду, як ми обіймались, як голубів пара, казав ти ще й завтра прийду. Як ми обіймались, як голубів пара, казав ти ще й завтра прийду. Шумить дуб зелений, шумить він гіллями, шумить він гіллями, шумить. Козаче соколю, порадь, що робити тоді, коли серце болить. Козаче соколю, порадь, що робити тоді, коли серце Болить.
Дякую вам за пісню в першу чергу. Дуже красива, ніжна, лірична. А от е, дуже незвична назва у вас «Заграва».
Е, Частково дівчата живуть у нас в Нерубайському, є таке село у нас, але воно вже велике, розрослося, там і нові райони є. І над цим селом піднімається сонце. Заграва. Шкодова гора там наша. Той такий куточок Одеси дуже цікавий. Ми привезли вам куточок нашої Одеси. Це час, коли треба йти на привоз.
Угу.
Виставляєте собі час і думаєте, але тут усі пам'ятники. Якщо хочете, йдіть екскурсію по Одесі і можете закінчувати на привозі, бо там дуже смачно.
<laughs> Дякую дуже, дякую.
Будь ласка. Це не, ні, не просто. От у нас дуже популярна така торбочка, торбочка, торбочка. Бачите? Тут інструкція, що робити на привозі.
Я иду на привоз, когда я хочу кушать, когда в доме шаром покати, когда хочется свежих продуктов, когда хочется сэкономить, когда хочу, чтобы меня обвесили. Це тільки початок, розумієте, друзі?
Такий символічний подаруночок, бо наші дівчата дуже хороші хазяйки. <laughs> Вони знають, що таке привоз. Але до привозу треба підготуватися. Тому міський фольклор. Всі пісні Одеси, і найпопулярніші з усіх років, лимончики, бублички і все, що треба.
Та ви що?
І навіть м'ясоєдівське, на якій я живу, у п'ятому номері. <laughs> Приходьте в гості.
Дякую, дякую.
Так що готуйтеся до привозу, йдіть, щоб було смачно.
Дякую. Я думаю, що вся М'ясоєдовська вже дивиться п'ятий номер, просто плескає зараз вам, дорогенька пані Елеонора, і чудовому ансамблю «Заграва». А вашу пісню переспівує солістка Одеського українського центру культури Олена Таркановська.
Шумить дуб зелений, шумить він гіллями, шумить він гіллями, шумить. Козаче соколю, пора що робити тоді, коли серце болить? Козаче соколю, пора, що робити тоді, коли серце болить? Козаче соколю, болить моє серце, болить моє серце, болить. Бо ти не приходиш, мене забуваєш, а другою хочеш любить. Бо ти не приходиш, мене забуваєш, а другою хочеш любить. Згадай, козаченьку, вечірню годину, як ми розмовляли в саду, як ми обіймались, як голубів пара, сказав ти ще й завтра прийду. Як ми обіймались, як голубів пара, сказав ти ще й завтра прийду. Шумить дуб зелений, шумить він гіллями, шумить він гіллями, шумить. Козаче соколю, пора, що робити тоді, коли серце болить? Козаче соколю, пора, що робити тоді, Коли серце болить.
Дякую, Оленочко, за такий чистий, джерельний голос. Просто душа радіє, що є в Одесі така чудова співачка. Дякую.
Дуже дякую тобі, Оксаночка.
От, по-перше, представ, з ким ти приїхала з Одеси.
Я приїхала е, з безсменним своїм гітаристом Сергій Батура.
Дуже приємно. Дякуємо вам за акомпанемент. Ну і, Оленочка, наше жіноче серце, воно таке болить іноді, частенько буває. І як ти знаходиш розраду, щоб не боліло?
Ну, пісня, вона лікує <laughs> жіночі серця. Тільки щоб наші чоловіки нас не зраджували.
Оце найголовніше.
<laughs> Да.
Дорогі чоловіки, не зраджуйте нас, таких красивих і талановитих. Оленочка Таркановська у Фолькмюзік.